Оформлення іноземців постійного проживання в Україні в консульстві. Це процедура, яка вимагає декількох умов та кроків. По-перше, це вивчити та проаналізувати всі документи. По-друге, це зібрати ті документи, яких не вистачає, та оформити їх відповідно до встановлених вимог. Зокрема, апостилювати, перекласти на українську мову та нотаріально посвідчити переклад. Подати всі ці документи в консульство України за кордоном за місцем постійного проживання іноземця. Дочекатися, поки пройдуть усі перевірки, та отримати дозвіл на імміграцію. Після цього в'їхати в Україну та подати документи на посвідку на постійне проживання в Україні. Після отримання посвідки зареєструвати своє місце проживання в Україні. Звісно, для того, щоб отримати посвідку на постійне проживання в Україні, необхідно мати якусь підставу. Найпопулярнішими підставами з нашого досвіду є сімейні зв'язки, це може бути одруження з громадянином України чи інші родинні та сімейні зв'язки, або ж висококваліфікований спеціаліст, наприклад, ай ті-спеціаліст. У вас не повинно бути ніяких обмежень для в'їзду в Україну. Ці обмеження можуть включати у себе наявність судимості чи наявність заборони на в'їзд в Україну. Також варто звернути увагу на такий момент, що у жовтні дві тисячі двадцять третього року був скорочений строк розгляду заяви на дозвіл на імміграцію з одного року до шести місяців. Але це стосується лише випадків подачі документів в Україні. Якщо ви подаєтесь на дозвіл на імміграцію в консульстві, строк залишається тим самим і становить один рік. А більше інформації є у нас на сайті і буде на цьому каналі. Підписуйтесь!